Пам'ятати про подвиг героїв. У Коломиї посмертно нагородили чотири десятка військових. Ордени та медалі державного значення вручили батькам, дружинам та дітям полеглих захисників. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Загиблих героїв із Коломийського району відзначили орденами Богдана Хмельницького третього ступеня, за мужність першого та третього ступенів та медалями за військову службу Україні.
Гідне вшанування пам'яті полеглих захисників України – це, ну, одне з першочергових завдань нашого народу. Пам'ять – це все, що є у нас про наших захисників.
Нагороду Василя Герчовського отримав його батько, пан Василь. Розповідає, сину був сорок один рік. Пішов до війська у жовтні дві тисячі двадцять другого року, а у грудні загинув під час артилерійського обстрілу поблизу Бахмута.
Добровільно пішов, сказав, що я не буду сидіти, бо прийдуть наші визволителі, прийдуть і зроблять порядок, тут наведуть, і пішов. Мама не знала до останнього. Любив Україну, любив державу. Я його виховував цим дусі, бо я сам перед Сибіру. Нас вивезли, в сорок, тато прийшов з війни в сорок п'ятому, в сорок шостому вивезли на Хабаровськ. Я там родився, виріс, потім приїхали сюди.
Присутні хвилиною скорботи вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць і спільно із духовенством помолилися за упокій душ воїнів-героїв.
Важко, тому що, на жаль, кількість нагород збільшується. От, збільшується кількість загиблих. Ви самі бачите, ворог шаленіє, от, але хлопці на початковому етапі тверді стояли, далі отримують зайняті позиції і важко, але поступово йде процес звільнення окупованих територій. І це буде продовжуватися. Ці хлопці, вони зараз приєдналися до небесного воїнства. Вони підказують, підтримують нас зверху.
Пам'ять про героїв житиме, поки їх згадуємо, переконаний голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Кожна громада по-своєму вшановує родини загиблих і самих героїв. Відкриваються різні стели, називаються їхніми іменами наші вулиці, навчальні заклади. Тобто кожна громада відчуває свою відповідальність перед своїми жителями.
Опісля нагородження родинам героїв показали літературно-музичну композицію «Мирне небо України».
Мій син герой. Герої не вмирають.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля Край села.
Посадовці закликають усіх підтримувати вояків, які зараз на фронті, аби наблизити нашу перемогу.